Давайте ми почнемо mm -hmm. з того, що без камери. Спочатку ви хоч скажіть сприйте, я заходжу зараз кровом із камерою знімаю. Пані, mm -hmm. значить, добре, що ви журналіст, mm -hmm. добре, що ви підтверджуєте свої повноваження, але в нас є прокурор. Mm -hmm. напевно, з його відомо, треба такі речі робити, mm -hmm. тому що є кілі. Приводу чого я хочу звернулась до вас. Я веду своє журналістське розслідування, ухвала господарського суду Тернопільської області, справа No ну, Мені номер нічого не каже, тому покажіть про що це. Це йде за позовом прокурора Тернопільського району в інтересах держави в особі Довжанської сільської ради, села Довжанка Тернопільського району Тернопільської області. Це справа до відповідача. приватного агропромислового підприємства «Перемога» село Довжанка, Тернопільського району Тернопільської області. <зваж> Я наберу тебе через 5 хвилин. Про визнання права власності на майно вилучення майна з чужого незаконного володіння та користування та зобов'язання передати майно до комунальної власності територіальної громади довжанки. От я веду розслідування, і наскільки мені відомо, тут зазначено, що майно, яке хочуть вилучити з чужого незаконного, це є майном, це є 12-квартирний гуртожиток. А в заяві написано, що це 12-квартирний житловий будинок, так? Сарай, 12-квартирного житлового гуртожитка по вулиці Містечко, 68, село Дожанка, Тернопільського району, Тернопільської області, воно на Башти та інше. От мене цікавить, чому тут замінили гуртожиток житловим будинком. Це є різні речі чи одинакові? Пані, ніхто нічого не замінив. Це справа в провадженні суду. Для того цей спір значить поданий на розгляд суду, і під час розгляду всі питання будуть розглянуті. Суд дасть правову оцінку всім фактам, і тому сьогодні про щось говорити перед часом. Це все, що я вам можу сказати. Скажіть, будь ласка, чому прокуратура звернулася в інтересах держави і в інтересах? Я вам ще Скажу, ідавте, uh -huh. Якщо ви маєте питання до прокуратури, я не є керівником той... прокуратури. Ну... Є Чи є інтереси? Зверніться значить, до прокурора. Є в нас служба прокуратури області. Я не вповноважена е, одноособово давати вам відповіді чи коментувати якісь речі там, де, е, скажімо, є. Ну, скажу, мене можна. цікавить, чи це інтереси кого захищається, чи сільської ради, чи інтереси тих е, Територіальна людей. Громада. Територіальна громада, ніколи не маєте питання. Ну ні, я буду просто в суді також брати участь. Но. Але просто тут підміна понять і порушення, я наскільки розумію, Конституції чи ні. Конституції статті 41 є право на власне майно. Я про якусь підміну говорити, напевно, абсолютно безпідставно, тому що є речі, Ну, Там гуртожиток чи житловий будинок. Це теж різні речі. Звернувся до прокуратури. Мені цікаво. Я вам кажу, я без Але ви є представником прокурора. Будете приймати почать судовому звіту. Добре, добре. Дякую. До побачення.